Хочу вам показати отаку ось приблуду. О. Вона складається з шпильки М вісім. Потім тут йде е, у мене брусочок просверлений, виточений, і на нього накручена наждакіла. Тут в ручці два підшипника з внутрішнім діаметром вісім, і воно безпосередньо ця ручка крутиться. Ви мені скажете, що можна було б такий барабанчик зробити на токарний станочок і на токарному станочку все це шліфувати. А я вам скажу, що да, можна було б зробити. Но я вирішив зробити таку приблуду для того, мої дорогесенькі, що, наприклад, не такі от детальки шліфувати, да, що там раз-раз ти його на токарному і пошліфував. А якщо це, наприклад, табурка, де тобі треба вишліфувати якийсь радіусочок, або ще якась велика якась деталь, яку ти ну, не зможеш туди впіхнути. Того я вирішив зробити універсальний шліфувальний кружочок. Отакий ось, мої хорошенькі. Отака от приблуденція на шуруповерт. А зараз покажу, як вона працює.